Головне на тиждень з 22 по 26 жовтня. Це гарний час для розширення контактів, для зустрічей, навчання та консультацій, публікацій, реклами та вирішення робочих питань або питань, пов'язаних із документами, оформлення договорів, здавання звітів. Добре зустрічатися з друзями, людьми-однодумцями, щось обговорювати та подорожувати, ставити плани на наступний місяць. Співпраця і домовленості, заключені в ці дні, залишаться з вами надовго. Сонце і Плутон будуть в квадраті ці дні, можуть дати внутрішню напругу та конфліктні ситуації. Тут головне не сперечатися і вчасно йти від напруженої ситуації. Можна відчути тиск та маніпуляції від когось, не піддавайтеся. Можна підібрати правильні слова і спокійно відстояти свою думку. В стосунках на цій неділі головне – це відверті розмови. Можна знайти баланс і про все домовитися. Уникайте ревнощів і поганих думок, додайте пристрасті. Можна в щось інвестувати кошти, робити вдалі покупки, особливо техніки, гаджети, автотранспорту, якісь курси, навчання та також купувати квиточки в подорожі. Може з'явитися можливість непогано заробити. На цьому тижні головне не боятися діяти, навіть найменші кроки принесуть свій результат. Вдалого всім і спокійного тижня!